Іспанії збереться якась коаліція охочих е, в листопаді, де будуть говорити про закінчення війни в Україні. Е, Це все буде таємно, без розголошення, але мені дуже по- подобається, коли дуже таємно, дуже секретно, але то вже є у всіх новинах.
Всі знають.
Там, наче на цьому заході, да, всі будуть без телефонів, <laughs> як люди в чорному, там їм потім стиратимуть пам'ять чи ще щось.
Ага.
Ну, якщо це вже просочилось. А, з того, що можна подивитись, результати для України.
Ні, ну ми першим ділом подивимося, чи це реально буде, чи це не якась фейкова інформація.
А, блін, хоч би не фейк.
Це таке. А. Е, Отже, перше, що взагалі по інформації йде, що це, що все вилами по воді писано. Тому я кажу, спочатку треба дивитися, чи це не якась фейкова інформація. А хтось це організовує, точ, пробує організувати, це точно. Тут є якийсь по центру імператор. А, це пробували робити максимально таємно, але це вже а, просочилося. Тому, що тут які альтернативи? Зміна країни. Раз, тобто ми говоримо.
От я так і думала, да, хоч би це було так, що одно розказали, а буде таємно реально в іншому місці.
Та, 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 зміна країни. А, по факту, чи збори відбудуться, не прив'язуючись до Іспанії, і чи це буде якраз про мир в Україні, відповідь так. Те, що це може відбуватися саме одинадцятого одинадцятого, я не сумніваюся в тому. До речі, одинадцять одинадцять. Може, ще й двадцять п'яте одинадцяте, теж таке число цікаве. двадцять п'ять, одинадцять, двадцять п'ять. А з приводу результатів для України, карта Сонця йде радість, карта прориву йде шість мечів, карта якогось вогню, так, вогнева підтримка. Потім йде карта така ніяка, нейтральна, перехідна, так, п'ятірка кубків. Просто, ну, славно явно ми цього знати не будемо, тому, може, це от, ну, поговорили, нічого не відбулося, таке ніби, ну, люди, як знаєте, емоційно, ну і що з того, по розчаруванню. А далі рицар Пентаклів, це ще й збро... е, якась фінансова велика підтримка і укладення, досягнення дуже важливої домовленості, ключової, такі, знаєте, як ем, ще один важливий ключ до того, щоб це все завершилось і привести те в дію, що було домовлено раніше. Тут двійка кубків, карта любові. То, в принципі, з шести карт більшість плюсових. Ой. А ще є ефект несподіванки.
М.
Ой. Прийде, звідки не чекали. Так, радість.
Гарні новини, гарні події для України.
Давайте. Переходимо. Так, переходимо, переходимо. Так, що це?
Гарні новини для України. Перша карта сама випадає. Так, отже, карта, яка випала сама, називається у нас «Звільнення». Освобождение. Ну, не російською мовою, ну то таке. Будемо перекладати. Відкрийте очі, і ви побачите, що кордонів не існує. Кордони лише і обмеження у вашій свідомості. Гарна карта прийшла до нас перша, сама прилетіла, про звільнення. Тому я ще раз кажу, ви дивіться не на ту картинку, яку транслює ця гадость, так страшну і лякаючу. Ви дивіться вашою душею, що ховається за цим. Обманка. І звільнення від того, що обмежень немає. В будь-який момент може щось змінитися, маєте чітко це розуміти. Звільнення наших територій, звільнення наших полонених, звільнення всіх, хто цього потребує від всякого гадства і рабства російського, в тому числі. Друга карта, таке прекрасне доповнення, тому що друга карта називається у нас гармонія. Прям чудово. Все спокійно, ти створюєш свій світ навколо себе. Все так, як треба тобі. Тобто все так буде, як треба нам. І третя карта – гармонія, яка переходить в танець двох. Єдність, партнерство, підтримка, правильні рухи і спокій. Старт хороший. Дивимось далі. Так. Дивимось далі. Раз, два, три. О, включили світло! Ура!
Йой, світло у нас з'являється, Росія розвалюється.
Точно. Так. Е, зустріньтесь з вашою долею. Ну, одним словом, те, що, те, чому бувати, того не минувати. Всі роздоріжжя пункта призначення, важливий вибір, який вам потрібно зробити. Ну, одним словом, про важливий вибір, але який би вибір ви не зробили, все рівно він вас приведе до того результату, який вам треба. Ну, грубо кажучи, суть тієї карти в цьому. Тобто, чому бувати, того не минувати. Далі у нас друга карта.
А, таке а, в тиші ви побачите якийсь предвісник. Слухайте, прислухайтесь до тиші, ви побачите, почуєте якийсь предвісник. Повна тиша і ваше серце дадуть вам відповідь. Ваша душа дасть вам відповідь. Тобто називається прислухайтесь в тиші до себе. Ви почуєте, що є насправді. Я так стараюсь робити. Хоча цими днями, так ті, не днями, а от від вчора, так ті гади пробують оці матричні боти спровокувати. Но ми тримаємося, все добре. І, і такий загадковий код. Відгадайте загадковий код і відкриєте приховану правду. Знов про відкриття прихованої правди. Але це те, що відбувається за кадром, воно відбувається вкотре, ще в більшій силі. І те, що нам приходить, щоб ми розгадали, ми розгадаємо. Те, що, можливо, десь і має деколи залишатись загадками, але ми побачимо за то результат. Далі, наступна у нас колода. Якщо вже так. Справедливість, тріумф істини, повішений, інший погляд та прозріння, через жертовність до прозріння. І сонце. Ну, взагалі, три старших аркани. Так що великі зміни все рівно грядуть. Як собі хочете, кажіть, що хочете, пишіть, що хочете. Мене не цікавить. Я вірю своїм духовним наставникам, провідникам. І сонце, світло і тепло радості. Це найсильніша карта всієї колоди по праву. Тому, що би там не було, які, може, ще випробування чи що, все ми витримаємо і буде так, як має бути. Для нас плюсом в кінцевому результаті. От вам і хороші новини.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.